У Шостці вже тиждень діє жіноча хокейна команда. Дівчата від десяти до двадцяти двох років вийшли на лід, аби довести: мрії мають ставати реальністю, а стереотипи ламатися, розповідає тренер відділення хокею Ігор Яковенко. Чоловік зізнається, спочатку не сприйняв ідею серйозно, але дівчата буквально бомбардували його проханнями дозволити тренуватися разом із хлопцями.
Тут є пару дівчат, в яких брати займалися у нас і хокеєм шайбою, і хокеєм на траві. І, наприклад, Альона Бетеха, вона приходила і займалась хлопцями разом зі своїм братом. І вони приходять кататися до нас на ковзанку, група така, чоловік, десь дівчат п'ятнадцять, і вони почали мене бомбардувати. А чи можемо ми пограти в хокей, чи можемо ми тренуватись? Ну, я спочатку відшутковувався, ну, то приходьте, то воно, на що воно вам треба, то у вас вийде чи не вийде. Але вони були наполегливі, вони до мене декілька разів звертали, зверталися. Я кажу, ну, давайте спробуємо, може щось і вийде. І вони прийшли, ми почали з ними працювати.
Одна з учасниць команди Дарина Гунятко говорить, усе почалося з любові до льоду і натхнення після перегляду серіалу та справжніх матчів.
В цьому році дуже гарна зима, і нам везе з морозами, і можна покататись на ковзанах дуже класно. І просто ми, е, був період, що ми дивились один серіал, і нам дуже це запало в душу. Ось, взагалі хокей і все, що з цим пов'язано. В цьому році і ми на гру з'їздили в Конотоп, подивились просто на гру, наші хлопці грали. Е, і потім взагалі так захотіли дуже жіночого хокею. Ми прийшли на каток очередной раз і кажемо, можна ми будемо займатися? Він каже, звісно. Ну, мені здається, що в нас ніхто не повірив, що ми прийдемо. Ми, бачите, прийшли.
Гравчиня Альона Бахета каже, раніше вже мала досвід тренувань.
Я ще років тринадцять займалася хокеєм, десь півроку. А потім вже я забросила, бо не було, ну, з пацанами займатися не дуже. А потім в цьому році у нас прийшла така ідея, і ми вирішили спробувати. Ось і спробували. Важко настроїти себе, наприклад, зранку, але коли, коли вже приходиш, одягаєш форму, то вже взагалі огонь. <laughs> Хочеться йти далі.
Нині дівчата, яких об'єднала любов до льоду та ковзанів, освоюють ази хокейної гри, різні розвороти, правильну роботу ключкою. Новостворена жіноча команда різновікова, Ульяні Бойко всього одинадцять.
У мене є два брата старших. Ну, один уже не займається, а другий займається ще тільки в другій країні. І я дуже давно хотіла, але у мене мама не хотіла, щоб я ходила, тому що займаються одні хлопці, якось не хотілося, типу, щоб з хлопцями. Потім мені тренер говорить, що будемо відкривати збір на дівчачу команду.
І я дуже обрадувалась.
Тренування з хокею можливе лише за сприятливої погоди, розповідає Ігор Яковенко. У Шостці, додає, льодовий сезон триває до півтора місяців.
Останнім часом ми стоїмо на льоду десь місяць і все. Далі нам приходиться шукати можливість, щоб підтримувати форму. Ми починаємо грати в хокей на роликах, займаємося іншими видами, там футбол граємо. І тобто хокею у нас дуже мало. Край необхідно нам майданчик з штучним покриттям. Просто можна купити льодову установку, яка буде нам тут приморажувати льод. І ми будемо займатися десь з листопада і по квітень місяць. Наша спільнота хокейна має надію, що колись у нас буде майданчик зі штучним покриттям. По-перше, треба, щоб закінчилась війна. А вже після війни будемо розмірковувати. Треба, щоб ми почали жити мирним життям.
Олександр Соломко, Юлія Андрусенко, Суспільне новини, Сумщина.